Спеціальність геодезія та землеустрій, безперечно, завжди була, є і буде однією з найбільш цікавих та затребуваних інженерних професій. При слові геодезист всі традиційно уявляють фахівця біля складного оптичного приладу на тринозі, що вимірює безкрайні простори або ж складає топографічну карту. Проте це дещо романтизоване і застаріле уявлення, адже сучасні землевпорядники поряд із традиційним обладнанням використовують у своїй роботі прилади супутникової навігації, потужні лазерні сканери, а також оснащені спеціальними камерами безпілотні літальні апарати, що можуть точно зафіксувати найдрібніші елементи навколишнього ландшафту. Якщо ти прагнеш опанувати геодезичну науку, мистецтво складання карт, стати фахівцем ринку нерухомості, опанувати просторове планування, державний земельний кадастр, навчитися складати землевпорядну документацію, знати основи управління земельними ресурсами, а також вміти впевнено працювати із сучасними геоінформаційними системами, обирай спеціальність сто дев'яносто три «Геодезія та землеустрій» Державного біотехнологічного університету.